Кількість жертв масового алкогольного отруєння в Україні перевищила півсотні людей. Постраждали переважно жителі східних та південно-східних регіонів. Проте окремі випадки були зареєстровані і в центральних областях. Зокрема, сьогодні стало відомо про одного померлого та сімох ушпиталених на Дніпропетровщині. Тож у столиці вирішили перевірити місця, де розливають оковиту, аби запобігти можливим випадкам отруєння. Інспектувала заклади і наша Юлія Почивалова.
У цьому кіоску кафе біля Дарницького вокзалу пропонують не лише перехопити бутерброд чи поласувати шашликом, а ще й алкогольні напої на будь-який смак – від пива до елітних сортів. Ось такі пакунки з оковитою одразу викликали чимало запитань у перевіряльників.
Непонятного происхождения. Насколько я знаю, в Украину вообще в таком официально не поставляется. Хотя такая дрянь есть в интернете в левой продаже.
Однак показати оригінал ліцензій, а також документи, що засвідчують якість запропонованого алкоголю, власник закладу не зміг. Зазначив, що зберігає всі необхідні папери в іншому місці і співпрацює лише з надійними перевіреними постачальниками.
Если конкретно придет представитель вот органа, который просит, там, пожалуйста, здравствуйте, дайте документы, я звоню, в течение суток они мне возят их документы. Дата разлива, там, когда она разливала, там,
Это не есть правильно.
У дівчат, які працюють у цьому кафе, свій залізний аргумент: мають постійних клієнтів і завсідники закладу на їхню роботу не скаржаться.
Жалоб вообще не было. Ни одной жалобы не было. Ни насчет кухни, ни насчет выпивки, вообще ни на что.
А от в учасників цієї моніторингової акції нарікань до роботи закладу виявилось більш ніж достатньо. Позаяк навіть висловитись про недоліки в роботі кафе люди не можуть. Книги скарг і пропозицій немає.
Законодатель предусмотрел, чтобы у вас был уголок покупателя. У вас его нету. Вы не соблюдаете свои обязанности, а мы реализуем свои права.
Однак одразу покарати за виявлені порушення перевіряльники не можуть, тож поки що проводять лише профілактичні заходи.
Ми попереджуємо людей про отруєння алкоголем, перевіряємо ліцензії, попереджуємо, щоб вони не допускали таких помилок, як в Харківській області. Закупали все відповідно сертифікатів, ліцензії.
Якщо щось буде виявлено, то по даним фактам буде проводитись перевірки вже в повному обсязі підприємств, які будуть в ході моніторингу визначені як неблагополучні.
Щоправда, для проведення таких перевірок потрібно ще отримати дозвіл, а ця справа може тривати щонайменше тиждень. І лише потім відповідні інстанції зможуть знову навідатися до закладів, щоб покарати порушників. Юлія Подшивалова, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».